Хікару Накамура переміг діючого чемпіона світу Гукеша Доммараджу і після перемоги зневажливо забрав його короля та жбурнув у натовп. Але про все по порядку. В суботу четвертого жовтня відбувся шоу-матч між командами США та Індії. Команду США представляли Хікару Накамура, найпопулярніший шаховий стрімер та другий у світовому рейтингу після Магнуса, Фабіано Каруана, третій по силі шахіст у світовому рейтингу, Леві Розман, найпопулярніший у світі шаховий ютубер з більш ніж шістьма з половиною мільйонів підписників, Каріса Їп, триразова чемпіонка США, а також Танітолова Адевумі, наймолодший міжнародний майстер Америки. Честь Індії, в свою чергу, захищали діючий чемпіон світу Гукеш Доммараджу, Арджун Ерігаїсі, четвертий номер у світовому рейтингу, Сагар Шах, автор каналу ChessBase India з майже трьома мільйонами підписників, Дів'я Дешмух, переможниця Кубку світу серед жінок, та шаховий вундеркінд Етан Ваз, який у віці дванадцяти років здобув титул міжнародного майстра, ставши на той момент наймолодшим міжнародним майстром у світі. Тобто, як бачите, цей шоу-матч зібрав справжніх зірок шахового світу. Відбувся він у місті Арлінгтон, штату Техас, і проходив у наступному форматі. Кожен учасник грає проти суперника, скажімо так, свого рівня. Хікару, як другий за рейтингом гравець у світі, грав проти діючого чемпіона світу Гукеша. Каруана проти Ерігаїсі, адже це третій та четвертий гравці у світовому рейтингу. Леві Розман проти Сагара Шаха, оскільки вони обоє ютубери, та й рейтинги у них приблизно однакові. Ну а далі, очевидно, між собою грали жінки і юнаки. Згідно регламенту, гралася одна партія з контролем часу десять хвилин, і якщо у гравця залишалося менше хвилини, то додавався інкремент у вигляді однієї секунди після кожного зробленого ходу. У випадку нічиї гралася ще одна партія, але вже з контролем часу в п'ять хвилин. Якщо ж знову нічия, то гралася куля – одна хвилина з однією секундою інкременту. Почався цей шоу-матч з партії Каруана Ерігаїсі. І Каруана одразу всіх здивував, обравши дуже рідкісний дебют, який практично не зустрічається на професійному рівні, а саме сарагоський початок, який починається ходом це три. Не знаю, як ви, а я особисто вперше в житті бачив такий хід і навіть спеціально гуглив, чи має цей початок назву. <laughs> Як виявилось, має сарагоський початок. Я не буду оглядати всю партію, адже це дуже довго, тому лише пройдемося по ключовим моментам.
Сарагоський початок призвів до того, що, по суті, був розіграний розмінний варіант захисту Каракан з перемінною кольору, тому практично вся партія була рівною. Каруана стояв на місці і чекав або нічиї, або помилки від суперника. В якийсь момент здалося, що у чорних просто повна домінація, адже ферзь Каруани просто забився аж на поле а два, в той час як фігури чорних мали більше можливостей для маневрів та активності. Однак у чорних були і свої слабкості, а саме відсталий пішак це шість, проти якого Каруана будував всю свою гру. В результаті Ерігаїсі допустив кілька неточностей, і Каруана без проблем використав перевагу та довів партію до перемоги. До речі, цікавий момент. По правилам турніру здаватися було заборонено, потрібно обов'язково грати до мату. Саме тому партія завершилася ось таким цікавим матом.
Down the line, and unfortunately, the first defeat will be suffered on behalf of one of his teammates. The handshake is extended.
Наступна партія була між двома шаховими вундеркіндами, наймолодшими міжнародними майстрами Америки та Індії. По пульсу ще на самому початку партії стало зрозуміло, що Етан дуже сильно нервується. Незважаючи на це, він холоднокровно пожертвував якість в дуже напруженій та небезпечній позиції. Як бачите, незважаючи на матеріальну перевагу, позиція рівна за рахунок динамічної рівноваги, адже в чорних дуже сильні коні з потенційною атакою на короля. Однак в певний момент нерви все ж таки здали, і Етан допустив грубу помилку, і Тані одразу нею скористався і вже не випустив цю партію. Знову ж таки, оскільки згідно правил здаватися було заборонено, партія ще продовжувалася, і вийшло ось таке цікаве теоретичне закінчення – ферзь проти коня. Звісно, для гравця такого рівня не стали проблемою завершити партію менш ніж за п'ятдесят ходів.
All the way to the back rank, delivers checkmate. Tanitoluwa Adewumi gets point number two for Team U S A.
What a game that was.
Наступний матч був між шаховими королевами, а саме триразовою чемпіонкою США та володаркою Кубку світу серед жінок. По пульсу одразу було видно, що дівчата дуже сильно нервуються, тож партія обіцяла бути цікавою. В якийсь момент трансляційна дошка заглючила, показавши, ніби Дів'я підставляє ферзя під бій. Навіть коментатори замовчали.
Pawn would have been a backwards pawn. Okay, that, oh, that scared me.
Oh, no. A heart attack.
Потім Дів'я допустила грубу помилку, відрізавши шлях для відступу своєму слону, і Каріса вже цю партію не випустила. Зробивши серію точних ходів, вона виграла фігуру і без проблем реалізувала таку величезну матеріальну перевагу. Ця партія, на жаль, матом не завершилася, адже Дів'я програла по часу.
Time. Time.
Time is out. There it is.
Time is out.
That's a flag and a victory for Team U S A. Carissa Yip gets it done against Divya Deshmukh.
Наступним матчем була битва двох найпопулярніших ютуберів – Леві Розмана та Сагара Шаха. В першій партії Леві, як досвідчений шоумен, вирішив зробити з гри справжнє шоу. По-перше, почав партію рідкісним дебютом, а саме дебютом Берда, що обіцяло цікаву партію з незвичайними позиціями.
По-друге, під час партії загравав з публікою, ніби просячи їх дати побільше шуму. А потім в середині партії, коли гравці почали повторювати ходи, став і запитав публіки, чи грати далі, чи фіксувати нічию. Ще раз добре оцінивши позицію, Леві все ж таки вирішив зафіксувати нічию після триразового повторення позиції, і після перевірки суддями партія була завершена.
We have a draw. Next game, five minutes.
А це значить, що відбулася ще одна партія, але вже з меншим контролем часу – п'ять хвилин. Ще один цікавий момент, про який я забув сказати. За регламентом турніру команда США на правах господарів всі партії грала білими. Тож Леві знову дісталися білі фігури, однак цього разу він вже обрав більш класичний початок, походивши Е чотири. Була розіграна шотландська партія. В середині партії не було нічого особливого цікавого, а от вже ближче до еншпілю почалися приколи. Спочатку Сагар, роблячи хід, позбивав половину фігур білих, але, не порушуючи правил, за рахунок свого часу відновив позицію і лише після цього перемикнув годинник. Однак вже через декілька ходів порушив це правило, поправляючи положення своєї фігури після перемикання годинника, на що арбітр миттєво відреагував, зупинивши партію та додавши Леві п'ятнадцять секунд додаткового часу. Незважаючи на те, що у Сагара було багато часу для роздумів, поки арбітри додавали Леві п'ятнадцять секунд, він все одно одразу допустив грубу помилку, прозівавши вилку на короля та слона, і одразу після цього ще й віддав туру. Партія завершилася тим, що Сагар просрочив час, але й на дошці вже був форсований мат в два ходи.
We have a winner.
We Oh, I lost my time.
Gukesh comes through. Wow. Time in the
Ну і на солоденьке організатори цього турніру залишили найцікавіший матч, а саме Хікару Накамура проти діючого чемпіона світу Гукеша Доммараджу. В першій партії не було нічого цікавого, був розіграний розмінний варіант захисту Карокан. Вся партія була рівною, в ендшпілі помінялися всі фігури, і в ендшпілі після трьохразового повторення позиції була зафіксована нічия.
We have a draw.
end. And the draw claim.
Five minutes next.
The draw claim.
Другу партію Хікару почав з ходу еф чотири. Схоже, він разом з Леві Розманом добре підготували цей дебют, що ось так впевнено вирішив його обрати проти чемпіона світу. Такий рідкісний початок призвів до дуже цікавої та незвичайної позиції. Гукеш в результаті отримав перевагу двох слонів, однак у Хікару була компенсація у вигляді просторової переваги. Ізольований пішак на лінії Д виявився як слабкістю, так одночасно і силою, адже завдяки йому він спочатку блокував потужного чорнопольного слона, а потім відтіснив і білопольного, змусивши Гукеша розміняти назад слона на коня. Далі партія перейшла в глибокий ендшпіль, де в Гукеша в певний момент була величезна перевага, і всі вже думали, що він переможе. Однак він не знайшов виграшне продовження, і після серії ходів суперники поміняли фігури, і партія завершилася в нічию. Знову ж таки, оскільки не можна пропонувати нічию чи здаватися, суперники грали практично до голих королів.
They know. They know. And it's a draw. There's Not enough material to deliver a checkmate. The draw.
Оскільки вже друга партія завершилася в нічию, гравців чекала третя партія. Пулька з контролем одна хвилина плюс одна секунда після кожного ходу. Хікару однозначно в цьому контролі часу значно сильніший, адже всі прекрасно знають, як він потужно грає в бліц на ческомі. Гукеш, розуміючи це, вирішив потренуватися перед партією натискати на годинник. Звісно, його можна зрозуміти, адже організатори турніру замість класичного шахового годинника поставили обом гравцям такі собі кнопки і розташували їх досить близько до гравців. А коли ти все життя граєш з шаховим годинником, який стоїть посередині дошки, і вже на автоматі в тебе рука тягнеться туди, то під час блискавичних шахів дійсно рука може на автоматі потягнутися не туди, куди треба. Отож, третя гра. І Хікару починає партію ходом бе чотири. Взагалі не поважає чемпіона і хоче йому показати, хто тут справжній чемпіон, а кому просто пощастило. Дебют Сокольського на такому рівні – це величезна рідкість. Хікару просунув пішаки на ферзовому фланзі і почав тиснути Гукеша. Однак чемпіон світу відбив його атаку і перехопив ініціативу. В результаті все йшло до закономірної перемоги чорних, але в критичний момент Гукеш прозівав тактику з жертвою якості, після чого йому довелося віддати туру, щоб не отримати мат. Але Хікару теж допустив серію помилок, після чого утворився нічийний ендшпіль. І в критичний момент Гукеш знову прозівав, але цього разу вже мат в один хід.
But make one!
Oh!
Wow!
What a finish! Hikaru wins with checkmate on the board.
Look at that. Checkmate, U S A versus India, and it ends in a checkmate.
Хікару зневажливо забрав його короля та жбурнув у натовп, навіть не потиснувши руку чемпіону світу. В результаті команда США просто знищила команду Індії з рахунком п'ять нуль, не залишивши їм жодних шансів. Ось такий цікавий вийшов шоу-матч. Що ви про нього думаєте? Чи сподобався він вам? І як ви вважаєте, Хікару дійсно настільки сильно зневажає діючого чемпіона світу? Чи це все просто гра на публіку, щоб зробити шоу? Діліться своїми думками в коментарях.